Друге послання до солонян це послання до церкви, яка страждає. Коли ми проходимо важкі випробування, то звісно, що в цей час у нас виникає багато різних питань, і головне з них, чи не залишив, бува, нас, Господь в цей час, це ж саме питання турбувало також і солонян. І апостол Павло зміг втішити і підбадьорити молоду церкву, і ці слова, втіхи, сьогодні, як ніколи, важливі також і для нас. Ви слухаєте подкаст вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. Сьогодні ми відкриваємо друге послання до солонян. Швидше за все, друге послання до солонян було написано невдовзі після першого. Імовірно, що його перше послання викликало якісь. Питання, на які Павло намагається відповісти в другому посланні. Після його відходу в Солунській церкві почали поширюватися якісь листи, які начебто були написані самим апостолом Павлом. І вони викликали серед солонян збентеження і хвилювання. Ці фальшиві послання стверджували, що Ісус Христос вже прийшов і забрав свою церкву до себе, і що весь світ живе, вже будучи засудженим. До Дня приходу Ісуса. Нагадаємо, що солоняни були молодими віруючими. Одразу ж після навернення вони зустрілися з переслідуваннями, і їм легко можна було повірити, що настала велика скорбота, а вони не були підхоплені разом з церквою. І ось за допомогою другого листа Павло намагається заспокоїти солонян. Ми почнемо наше вивчення з молитви. Господи, дорогі, ми до Тебе звертаємось. Дякуємо за дорогоцінне Твоє слово, яке наставляє, і потішає в радісні і сумні часи. Господи, дякуємо за приклад віруючих перших християн, їхній досвід, їхні турботи, переживання і проблеми. Господь, Ти закарбував в слові своєму і це для нас сьогодні також є повчання, попередження, натхненням. Благослови нас під час вивчення і цього послання, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, ми розпочинаємо вивчення другого послання до Солонян, і до вас питання, що спонукало Павла до написання другого листа? Чим він відрізняється від попереднього? А що в ньому схоже, на вашу думку? Зазвичай дослідники говорять, що другий лист дуже швидко пішов за першим. І, ймовірно, щось якесь непорозуміння, чи, як кажуть, в першому читанні не зрозуміли, прийшлось подавати в другому читанні. І це ще менше лист за перший і цікаво, що буквально перші чотири вірші вони дублюють вступну частину першого солонян. Тема загальна та сама тема про другий приход Христа. Хтось тобто намагається більше конкретизувати це, залежить від позиції, від так би мовити, погляду на ісхотологію. Загально ну я не думаю, що ми тут в деталі ці підемо. Воно не ну не про те. Мова не актуальна, на мій погляд, тут досить інші речі, більш зрозумілі і ясні. Тому буває таке, що треба, якби, знайомі речі повторювати. І це не щось новеньке, тому що, в принципі, ми маємо чотири Євангелія, теж багато речей повторюються. Ми маємо приклад Петра, який пише теж друге послання, і каже: Я вам нагадую. Як би оновлюю, тобто це нормальна практика. Всім відомо там, так би мовити, вісім разів треба, умовно кажучи, повторювати слова, щоб завчити їх, якщо ви вчите іноземну мову. По різному буває з дітками. Знаєте, є дітки з першого разу зрозумів, є і в двадцятому читанні він не зрозумів. Тому ми, ми люди, ясно, що хтось з цієї церкви зразу все зрозумів, але його можливо не сприймали. Хтось якісь там свої, вибачте, вибриті. Перепрошую, я хочу ще раз конкретизувати: в церкві з'явилися єретики чи ошуканці. Ну я хотів би зробити різницю. Тобто, вони щиро вірили чи вони навмисно це проповідували? Не скажу, що це відверта єресь була, ну, заблудження якесь було. Цікаво, що коли дивимося от послання до Корінтян, там теж були такі трошки кадри. Знаєте, це ж все грецька територія. Вони ж думають, що вони розумні, і вони більше розумні, ніж апостол Павло. І там в Коринті, наприклад, вони думали, що взагалі не буде воскресіння. Деякі такі, така мала група була в лапках, нездорова. Не і він пояснює, відомий в наших бібліях 15-ти років, перший Коринтян. Тут теж щось було. Тобто, ну це життя. Я б не робив без цього трагедію. Це нормальне служіння, пасторське, душоопіка, настанова. Здавалось би, ти все зрозумів. То як старий анекдот, коли вчительську повертається викладач і каже, ну, щось мої студенти ну, ну не зовсім не зовсім розумні. Я їм перший раз пояснив, не зрозуміли, другий раз пояснив, не зрозуміли, третій раз пояснив, сам зрозумів, а вони так і не зрозуміли. Маєте, ну так от в житті буває. Ясно, що тут апостол Павло прекрасно все розумів. Але з якихсь причин не все зрозуміли чи то церква була незріла, чи то служителі були недуховні? духовні? Ну така здатність у людей, різна здатність, просто ну когнитивне сприйняття, різне. здібності у людей. Потім хтось має свої неточності і вони закаламучують, вони забирають погляд, і тому треба знов оновлювати, повторювати. Хтось якби почув. Але дивлячись на перших і других, не впевнений, чи він правильно почув. Він то правильно почув. але йому треба ще раз повторити, щоб він впевнився і заспокоївся. І отака от категорія тому це нормальний процес, і так в житті буває. І отак і виникло з солонянами, що апостол Павло за підтримки Духа Святого. Був наткнений, щоб написати друге послання. Нічого особливо унікального, ми там, так би мовити, не можемо знайти. Там більше продовження роздумів, пояснень вже на задану тему. А тема тут очевидна, як і в першому солоня. Це другий прихід Христа. До речі, якщо порівнювати другий лист Павла до Солонян з другим посланням апостола Петра до церкви, то ми бачимо схожу мету написання. В третьому розділі першого послання Петра ми читаємо це вже улюблені, пишу вам друге з послань, в яких нагадуванням розбуджую вас чисту думку, щоб ви згадали слова, що їх раніше сказали святі пророки, і заповідь Господа і Спасителя, передану вашими апостолами. Двічі в цьому тексті вжите слово нагадували, згадували. Це говорить про те, що. Для Господа важливо, щоб ми не просто читали Слово Боже, а щоб ми його запам'ятовували, навіть вивчали на пам'ять, і крім цього, щоб були не лише слухачами, але також і виконавцями Божих істин. Як говорить апостол Яків, а хто дивиться на досконалий закон свободи і пробуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, Цей буде блажений у своїх ділах. Ось в чому полягає головна мета читання Божого Слова, друзі. Саме для цього і ми з вами досліджуємо Божі істини. Ми прочитаємо перший розділ другого послання весь одразу, тут всього 12 віршів. Павло і Силуан, і Тимофій Солунській церкві в Бозі, нашому Батькові і в Господі Ісусі Христі. Ласка вам і мир від Бога нашого Батька і Господа Ісуса Христа. Ми повинні завжди дякувати Богові за вас, брати, як належить, бо ваша віра дуже зростає і множиться любов кожного з усіх вас одне до одного. Тож ми самі хвалимося вами в Божих церквах за ваше терпіння і віру в усіх ваших переслідуваннях і утисках, що їх зазнаєте. Це. Знак справедливого Божого суду, щоб ви стали гідні Божого царства, задля якого й терпите. Бо то справедливе перед Богом віддати утисками тих, що вас утискають, і вам, що терпите утиски, відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами Своєї сили, в полум'яному вогні, що дає помсту тим, хто Бога не знає. І не слухає доброї вістки нашого Господа Ісуса. Вони приймуть кару, вічну погибель від Господнього обличчя і від слави Його сили, коли прийде того дня прославитися між своїми святими і стати гідним подиву між усіма вірними, бо ви повірили нашому свідченню між вами. За це й молимося завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання. І міцю наповнив усю добру волю до доброти й діла віри, щоб у вас прославилося ім'я нашого Господа, Ісуса, а ви в ньому за ласкою нашого Бога і Господа, Ісуса Христа. Про які нові тези говорить Павло у цьому листі? Яка, на вашу думку, його цінність для сучасних віруючих? Мабуть, не всі зі мною погодяться, хто потім буде слухати цю передачу. Зазвичай особливо другий розділ смакують, щоб показувати, от як прийде антихрист, що він буде витворяти, деталізують про храм, причому сприймають храм виключно як будова Єрусалимський храм відновлений. Є така позиція, да, вона ну має місце бути. Поважні служителі сприймають її, я б не поспішав це, хоча б з того, що у апостола Павла у всіх посланнях, коли він використовує слово храм, ніколи ніколи він не має на увазі фізичну будову. Він, якщо і використовує ідею храму, він завжди говорить про індивідуального віруючого чи загальне зібрання віруючих, в якому чи в яких перебуває Дух Святий і будує те, що він бажає. Тут особливо в першому розділі, якщо ми говоримо. Тут дуже чітко підкреслено одна з трьох фундаментальних речей, які це три речі. І мова не піде про підхоплення. Є три речі, з якими всі християни, всіх конфесій, у всі часи у всіх місцях будуть згідні. Три простих речі: це славний видимий прихід Христа. Це перше. Друге це воскресіння всіх померлих і зміна тих, хто застане в живих. І третій це остаточний суд, який остаточно вирішить. Хто піде в життя вічне, хто піде в муку вічну? Оці три речі. І, і я думаю, любить наші дискусії по есхатології, чи особистій, чи загальній, треба починати саме з спільного, з фундаментального. І оці три речі є. А потім уже роздумувати, як воно буде, в якому порядку, і наскільки ми маємо сприймати ідею седмін, так званих з книги Даниїла і таке інше. Тому перший розділ, якщо ми вже згадали перші вірші, з першого по четвертий, це більше повторення, така вступна частина, нічого там такого особливого нема. То от з 5 по 10 це говориться якраз цей аспект один з трьох. Буде суд Божий. Обов'язково. І тут він просто чітко це показує. Є два варіанти. Немає ніякого третього. Отут ми, як і вже не будемо згідні з, з традицією православною чи католицькою, що наче після смерті фізичної, у людини, поки не прийде Христос у славі, є час на зміну свого вічного стану. Він, так би мовити, може якийсь час помучитися. За нього треба помолитися, заступництво святих, живих і мертвих, і виправити його ситуацію. Ми дуже обережні до цього? Ми не сприймаємо цю ідею? Ми категорично підкреслюємо, що рішення, де проведе людина вічність, воно приймається тут, поки людина жива, тут, а не якийсь а там другий шанс, так би мовити, бо навіть деякі богослови протестантського толку ну пішли за цим. Ясно, що там, наче є об'єктивне, так би мовити, припущення, чому вони пішли. Ну це класично. А як буде з тими, хто не почув Євангелія? А як буде з психічно хворими людьми? А як буде з ненародженими дітками? Ну так вибачте, це питання, яке не, не стосується. Тільки схотології. Вони загалом дуже складні, і в кожній конфесії деномінації намагаються дати пояснення це. Але я б не тулив би це напряму з тим, що ми зараз розглядаємо. Перший розділ серцевина його чітко підкреслює одну з трьох фундаментальних речей, що всіх нас очікує. Це є суд, остаточний суд Божий. Богу зовсім не потрібні наші роздуми, йому потрібна наша любов. Янцій Я вирішив порівняти вступ апостола Павла до свого першого послання зі вступом до другого послання. Ось як розпочинається перше послання, це перших три вірші. Павло і Силуан та Тимофій Солунській церкві в Бозі, і Господі Ісусі Христі, ласка вам і мир від Бога нашого Батька і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи в наших молитвах беззупинно, згадуючи. Про ваше діло віри та працю любові й терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і нашим Батьком. А ось початок другого послання: Павло і Силуан, і Тимофій, Солунській церкві в Бозі, нашому Батькові і в Господі Ісусі Христі. Ласка вам і мир від Бога нашого Батька і Господа Ісуса Христа. Ми повинні завжди дякувати Богові за вас, брати, як належить, бо ваша віра дуже зростає. І множиться любов кожного з усіх вас одне до одного. Як ставитись до того, що вступи більшості послань Павла ну, дуже схожі між собою? На це треба звертати якось увагу чи просто пропускати? Тут повторення. Якщо буквально ми ось прослідкуємо, перший другий вірш другого солонян дуже схожий, ну фактично ідентичний, з першим віршом першого солоня. Третій вірш, друге солонян дуже схожий на другий, третій. Майже ідентично вже четвертий вірш, друге Солонян. По суті, він близький до того, що говориться з шостого по восьмий вірші, і чому так говориться? Тому що ну, є незмінні речі, які нагадує апостол, це перше. Потім є загальна тактовність, тобто, ну, починають якийсь вступ до розмови роблять, і він вирішив такий вступ робити. А якщо загалом, то в принципі така ідея в кожному з його послань, тобто це загальна подяка. Загальне бажання благодаті Божої, загальне нагадування, що ми молимося за вас, бажаємо. Це не тільки стосували Солонян, це фактично кожної церкви. В кожному посланні ми можемо це знайти. Це хороший правильний такий вступ, не, не переходимо зразу до справи. Є якісь, ну хоча б декілька слів загального вступу, хорошого вступу. Навіть Коринтянам, які там погрязли в різних заблудженнях і аморальність допускали, і так далі. Він все одно починає і дуже гарно починає. Говорить, що вони благословенні, що вони обдаровані, що вони вибрані і так далі. А потім, там десь з 10-го віршу, першому розділі, ми читаємо правду матку. А от що на правду там? Ви то маєте це, але як ви це реалізуєте? Я звернув особливу увагу на уривок з 6-го по дев'ятої вірші. Ще раз прочитаю цей текст. Бо то справедливе перед Богом віддати утисками тих, що вас утискають, і вам, що терпите утиски відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами Своєї сили, в полум'яному вогні, що дає помсту тим, хто Бога не знає, і не слухає доброї вістки нашого Господа Ісуса. Вони приймуть кару, вічну погибель від Господнього обличчя і від слави Його сили. У цьому тексті Павло не досить люб'язно відгукується про тих, хто утискає віруючих. Павло не закликає любити ворогів а навпаки втішає віруючих тим, що за те, що вони переносять страждання, буде справедлива відплата. В нашому контексті війни це доволі актуальна тема. Але от як ми маємо розуміти ці слова про помсту? Чи можна молитися, що Бог. Відомстив кривдникам, ну якщо коротко почати, то суть в тому, що він опирається на праведність Божу. Бог праведний тому, тому буде суд. Бог праведний тому, ті, хто роблять неправедність, будуть покарані. Бог праведний тому, хто терпить від неправедних, вони отримують потіху. Все це чітко, ну просто залито залізобетоном. І тут він так і пояснює: буде блаженство кому. Той, хто терпить утиски за Євангелію. Буде покарання тому, хто утискає віруючих, утискає тих, хто прийняв Євангеліє і проголошує Євангеліє. Це тут ну, чітко щось вигадувати, щось там якісь деталі знаходити, це просто може бути небезпечно. Також він ясно відповідає, коли це станеться? Оце питання: коли? І тут треба теж мати мудрість: по-людському є дві крайнощі. Я не скажу, що вони потрахне небезпечні, але це все-таки недостатньо трошки крайності. Перша крайність ми маємо засудити і бажано чим швидше і всіх і зараз. Але це неможливо. Простий контраргумент. Хто буде судити? Хто в Україні може засудити ще починаючи з 2004-го і раніше, які ну, беззаконня чинилися? Знаєте, у нас навіть співпало так, що прізвище одного судді Вовк. Розумієте, поки вовки у нас суддя. Нічого хорошого не буде, і вони дуже знають, як маніпулювати законодавство. Вони, ну подібно як первосвященники, вони прекрасно орієнтуються в законах. набагато краще, ніж ну, 100 чоловік на вулиці зберуться, які будуть виголошувати справедливі якісь обвинувачення. Але у них немає статусу, у них немає освіти, у них немає посади, у них немає впливу, у них немає знання деталізації. Тому абсолютно добитися повної справедливості на цій землі неможливо. Чи значить, що не треба домагатися? Зовсім ні. Те, що судді деякі неправедні, це їхня проблема. Це не проблема того, що не має бути, чи взагалі по суті свої судочинство воно не має бути. Ні, коли в церкві говорять часто чується інша крайність, це якби перша крайність серед суспільства. В церкві говорять, давайте не будемо судити, прийде Господь Бог. Все розбере. Ну а як же ідея, що ми маємо нести мир людям, добру звістку про Ісуса, мир, любов? Це є проблема деяких віруючих. Для них Євангелія – це тільки добра звістка. Євангелія добра звістка для тих, хто покається. Для тих, хто не покається, нічого доброго не чекає. Апостол Павло в іншому тексті сказав те, що ми звіщаємо, то для них це запах приємний для тих, хто вірує. А для інших нічого приємного не буде. І Я думаю, тут, тут таке трошки упрощення: ні, Бог, який був справедливий, так і є. Бог, який був огонь поєдаючий, так і є. Він дійсно буде судити. І дійсно його суд буде максимально справедливий і точний. Але знімати з щитів, що сьогодні не треба, і ніхто не має право судити. Це крайно відомий текст, який приводять з нагорної проповіді. Не судіть, і ну і тоді вас не буде суджено. Але Христос, очевидно, говорив це не для того, щоб сказати про абсолютну заборону суду. Ні, бо буквально в цьому ж розділі він далі обуджує: ви розрізняєте, тобто судіть, яке як джерело. Ви розрізняєте і судіть ідеї вже пророки. Де моїм і моє ім'я дійсно справді сповідає, тобто він побуджує до суду. Інша справа, що ми не виносимо остаточний суд. А вже ж, і навіть церковна дисципліна для нас не є остаточна. Церковна дисципліна взагалі не є осудження до страти, до смерті і так далі. Церковна дисципліна це є лікування, кардинальне лікування. Іноді, може, схоже, знаєте, як Гангрена, і треба ампутувати, тому що ну, все тіло загине тоді. Тобто це крайні, але це кінцева мета, щоб допомогти. І отут треба оцей баланс знайти. Ми маємо право, якщо служителі і церква закриває очі і не осуджує, знов таки, згадаємо 1 коринтян, ну от вони всі такі добрі були, да? а Павло їм пише: А що це ви таке робите? Це ганьба на церкву Божу. І він, відсутній фізично серед них, як каже, я засуджую цю людину. А в другому посланні, очевидно, він згадує: Ого, ви побачили, що він покаявся, і це було щире покаяння, тоді його прийміть. Тобто, як би зняли, ми кажемо, з церковного замітки все. Ось справжній Іван. Тому ось ця крайність, коли в суспільстві хочуть все і зразу, це хороше бажання. Якраз воно показує внутрішню оцю спрагу по правді, і це треба пояснювати і ну підтримувати, але правильно направляти. Дати людям розуміти, що для цього ж треба і судді правильний раз, і потім ми не маємо всіх деталей. І потім судді фізично не можуть розглядати всі справи, є якийсь порядок і так далі. Потім деякі люди нечестиві. Вони навмисно закидують суд якимись дрібними справами затягують якісь дрібні справи, щоб серйозні справи не розглядались. І так далі, це не так угу. просто, як здається. От людині з вулиці, чи знову таки чи значить це, що не мають бути суди? Ні. Так само, як чи значить все, що остаточний суд буде тільки потім, коли Господь прийде. Но значно, що остаточний буде, але дано право і відповідальність церкві і служителям тут виносити вироки, які йдуть для блага, мають бути іти до блага. І це все є Євангелія, там же, де угу. його благість і любов, є його справедливість і покарання, і якраз хрест Голгофи це максимально показує, де суміщаються і його благість, і його справедливість. Благість в тому, що надається прощення, і справедливість в тому, що гріх має бути покараний. і то і інше в одному. Тому, на жаль, мені часто приходиться чути, і сьогодні деякі говорять про прощення ворогів, А вже ж. Але прощення ворогів реально наступає, коли вороги покаються. Якщо вороги не покаються, вони будуть засуджені і земним судом, і небесним, і це говорить Івангелі. Це суть. Я тут буду принциповий абсолютно, і що б не говорили, тому що це, це чітко в Слові Божому написано, так показує Христос, а не цю однобокість, яка спотворює, яка ображає людей, які постраждали. Це, це неправильно, це по-людськи неправильно і по-божому неправильно. Тому тут треба бути дуже обережним і змінити цю риторику, яка іноді звучить навіть з кафедр наших церков. Прокидати зранку це відчувати Бога. Читати Його слово це знати Його. Я хотів би нагадати, друзі, що однією з причин написання першого листа до солонян було те, що апостол Павло дуже переживав через те, що молоді віруючі в Солуні, які навернулися до Христа через Його проповідь, могли духовно впасти під час важких випробувань, які увірвалися в їхнє життя одразу ж після навернення. Ось про що він писав в першому посланні. І ви стали наслідувати нас та Господа, прийнявши Слово серед великих утисків з радістю Святого Духа. Саме для того, щоб підбадьорити солонян під час страждань за віру, Павло послав до них Тимофія, і він говорить про це в першому листі, і послали Тимофія, нашого брата і Божого служителя, і нашого помічника в Євангелії Христовій, щоб упевнити вас. І втішити вас у вашій вірі, щоб жоден не захитався в цих скорботах, бо ви самі знаєте, що на те то нас призначено. Бо коли ми були у вас, ми вам казали наперед, що маємо терпіти, що й сталося, і вам це відоме. Павло добре знає, що під час гонінь за віру д'явол може спокусити віруючих і збити їх з шляху. Це п'ятий вірш. Задля цього і я, не стерпівши більше, послав довідатися про вашу віру, щоб часом не спокусив вас спокусник, і наша праця не була марною. Страждання за Христа це насправді дуже серйозно, друзі, це кривава боротьба і, можливо, навіть поразка. Тому людям, які страждають за Христа, необхідна підтримка, необхідна втіха. І ми бачимо, що апостол Павло акцентує увагу не на любові. До гонителів, а на тому, що гонителі будуть покарані за те, що вони роблять. Це вказує на справедливість Божу, і ми маємо про це пам'ятати, друзі. Бог абсолютно справедливий, Він буде мстити за злочини, він нічого не забуде, і ця істина не заперечує вчення про любов до ворогів. Бог є справедливий, але Він також і люблячий, одне не протирічить іншому. Душі вбитих за Слово Боже, запитували Господа про помсту стосовно кривдників. ось як про це написано в книзі об'явлення. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом кажучи аж доки Владико Святий та Правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. І після того, як число доповниться, почнеться Божа помста кривдникам. І саме про це, про що йшла мова в книзі «Об'явлення» і пише Павло в своєму другому посланні: а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї, вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Настане справедливий суд Божий, і це лише питання часу. А до того, як це трапиться, Бог дасть нам сили встояти у наших стражданнях, і за це йому потрібно бути вдячними. А в наших молитвах і в наших посланнях ми надалі будемо втішати, підтримувати і допомагати тим, кому сьогодні неймовірно важко. Нехай поблагословить вас Господь. А наше вивчення знов добігає кінця. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.